Середа, 16 серпня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Прилетіло з десяток боєприпасів вночі та зранку окупанти обстріляли Нікопольщину. З граду та важкої артилерії вдарили по Марганецькій громаді, а також райцентру. Люди не постраждали. Фахівці обстежують місця прильотів. В інших населених пунктах області обійшлося без атак. Понівечені складські приміщення та зерносховища. Російські терористи двічі за ніч атакували Одещину ударними безпілотниками. На місцях влучання виникли пожежі. Пошкоджені елеватор, зернові ангари та резервуари одного з вантажних терміналів. Правоохоронці оглядають місце обстрілу та фіксують наслідки. У Генштабі повідомляють, 13 безпілотників вдалося збити.
Вночі російські окупаційні війська атакували портову інфраструктуру Одещини ударними БПЛА типу «Шахед-136», 131. Пуски шахедів здійснювались у кілька хвиль з південно-східного напрямку. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною Сил оборони України знищено 13 ворожих БПЛА у межах Одеської та Миколаївської областей.
Зіштовхнулися лоб у лоб. ДТП на перехресті Січеславської набережної та вулиці Ливарної. Дорогу не поділили мотоцикліст і легковик. Водій двоколісного рухався зі сторони центру, як раптом йому назустріч вилетіла автівка. Через аварію постраждав мотоцикліст. Нині поліція з'ясовує усі обставини. До 1 мільйона гривень таку матеріальну допомогу отримають власники зруйнованих квартир в ЖК «Женева». Про це заявили у міськраді. Нагадаємо, 28 липня росіяни атакували центр Дніпра «Іскандерами». Одна з ракет поцілила просто по житловій новобудові. Нині комісія проводить обстеження постраждалих помешкань та визначає ступінь пошкодження. Розмір допомоги залежатиме від суми збитку.
В даний момент проводиться технічна комісія Центральної адміністрації Дніпровської міської ради, яка визначає ступінь пошкодження кожної квартири. Ця комісія працює вже 2 тижні. За результатами висновків можна буде вже казати, який саме буде механізм відновлення будинку.
В залежності від розміру цих збитків ми зможемо надати матеріальну допомогу або до мільйона гривень, або якщо ці збитки менші, ну, наприклад, там вибито просто вікно, то ми зможемо надати матеріальну допомогу в розмірі такого вікна на його відновлення.
Вони покинули мирні професії та без вагань стали на захист батьківщини. Вони не професійні військові, які за півтора року повномасштабного вторгнення роблять на полі бою неможливе. Бійці окремої бригади ТРО Дніпра міцно тримають кордони Донеччини. Ким були до війни та чи не шкодують про свій вибір? Репортаж нашої Софії Куценко.
Останні 14 років Андрій працював кухарем, готував суші. Як почалась війна, без вагань покинув роботу та став на захист батьківщини. Півроку разом із побратимами з тероборони тренувався і вже в серпні 22-го вийшов на позиції. Зброю до рук вперше в житті взяв на навчаннях. Опанувати її, зізнається, було нелегко. Але вже у березні цього року Андрій самотужки пострілом із гранатомета зупинив ворожий танк.
Выглянула, а там дуло.
Я визирнув, а там дуло.
Дуло направлено практически в окоп.
Дуло направлене практично в окоп. Треба було просто стріляти, потрапити в нього і йти в безпечне місце.
Так вот. Ну, шансов не было никаких там отступать куда-то или убегать.
Я визирнув і прямо під вежу йому стрельнув.
Было просто надо было просто стрельнуть, попасть в него и
Від танка нічого не залишилось. Він здетонував і лишився один корпус.
І таких бійців, які без бойового досвіду пішли боронити Україну, в ТРО більшість. За понад рік повномасштабної війни вони стали справжніми професіоналами. Зараз наша армія, каже військовослужбовець Дмитро, одна з найсильніших в світі, запевняє, і навіть не порівняти, якою вона була, коли чоловік проходив строкову службу.
Тоді військами не займалися. Таке відчуття, що армію треба було якось знищити. Армія у нас стала набагато міцніше. Це все вже пройдено, вже доказано. Спочатку було страшно. Всім було страшно.
Єдність – особлива відмінність нашої армії, кажуть тероборонці. Кожен, хто зараз на передовій, точно знає, за що він стоїть. Захистити свою родину і свою країну від російської навали з перших днів до ТРО прийшов Юрій. Військового досвіду ніколи не мав, але стати на оборону, запевняє, був зобов'язаний. І хоч за півтора роки повномасштабної війни він всього кілька разів бачив сім'ю, про свій вибір, каже чоловік, не шкодує. Родиною для нього стали і побратими.
Ми тут робимо всі одну справу і на це надіємося, що чим більше ми таких справ будемо робити, що будемо думати всі вмісті однією головою, буде краще і швидше. Ми друга вже чувствуємо і знаємо, як ми робимо. Це нам допомагає, да.
Скільки триватиме війна – питання, яке найбільше не люблять військові. Щодня вони докладають надзусилля, аби наблизити жадану перемогу. Кожен клаптик рідної землі відвоюють своєю кров'ю, а за нашу незалежність покладають життя. Бійці переконані, Україна буде вільною, бо злагоджені дії кожного, майстерність на полі бою та спільна ідея – запорука успіху, яку точно не здатні перемогти вороги. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.
Готуються до осінньо-зимового періоду у Дніпрі. По всьому місту облаштовують колонки та бочки з технічною водою. Нині таких загалом понад 150. Зараз комунальники вкладають тротуарну плитку навколо місць для набору, а також беруть проби води для експертизи в лабораторії. Користуватися ними за потреби зможуть всі охочі, кажуть у міськраді.
Якщо будуть якісь вієрні відключення світла, не буде у мешканців води в будинках, також вони можуть користуватися цією колонкою. Також вони можуть користуватися і зараз нею в будь-який період часу, якщо їм це потрібно, вони можуть нею користуватися в будь-який час.
І на цьому випуск завершено. Нагадаю, що працює наша гаряча лінія. Звертайтесь, якщо маєте чим поділитися, і слідкуйте за нами у соцмережах. Залишайтеся з 11-м. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось.